Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу першого пункту номер двадцять вісім. Нам треба побудувати графік функції. Ну, звичайно, для того, щоб побудувати графік функції, нам треба знайти її область визначення, перш за все. Ну, а далі подивитися, що там ця функція буде з себе уявляти. І так, х плюс два в квадраті, х, це все під коренем, корінь у нас в квадраті, мінус х куб, мінус чотири х квадрат. Ну, зрозуміло, що в результаті всіх цих спрощень функція має бути досить проста, адже складні конструкції ми поки що будувати не вміємо. А корінь в квадраті, корінь в квадраті, да, а корінь квадрат, це у нас а, да, за умови, що оце а невід'ємне. Тобто, звичайно, що оцей вираз має мати сенс. Тобто, наприклад, якась ось така конструкція, ну, це не п'ять, тому що ось тут записана якась незрозуміла взагалі історія. Мінус п'ять під коренем, що це таке, воно не існує. Відповідно, областю визначення нашої функції тут, як і в попередніх задачах, буде просто а, всі ікси, за яких підкореневий вираз у нас невід'ємний. І так, ми маємо стандартна, знову ж таки, історія, дуже часто зустрічалася вона в нас. Одна дужка невід'ємна, а інша знакозмінна. Відповідно, та, що невід'ємна, вона може окремо давати розв'язком число а мінус два, да, коли воно нуль, тоді нам байдуже, якого значення набуває другий множник. Ну і другий множничок має бути також невід'ємний. Тоді, оскільки перший дефолтно невід'ємний, оскільки це квадрат, ми отримаємо або нуль, або додатнє число, і обидва варіанти нас цілком задовільняють. І так, давайте подивимось, що в нас тут буде. У нас буде х дорівнює мінус два і х більше або дорівнює нуля. Тобто ми тут отримаємо, що ікси у нас ця точечка мінус два окремо, і від нуля до плюс нескінченності. На ось цій множині ми можемо перетворити нашу функцію, а саме на оцій множині підкореневий вираз у нас невід'ємний, а це означає, що можна застосувати ось це правило корінь до квадрата, це підкореневий вираз. Ніяких модулів тут з'являтись не буде. Не плутати з ось цим. Ось тут модуль буде. Тому що коли у нас квадрат стоїть під коренем, ми, в принципі, можемо саме під квадратне брати і від'ємне, бо квадрат той мінус якраз таки нейтралізує. А коли у нас ось така історія, ні, ось це підкореневе саме по собі має бути невід'ємним. І тому ніяких модулів тут ставити не потрібно. Воно вже невід'ємне, ми про нього це знаємо.
І так, тобто тут це буде х плюс два в квадраті на х мінус х куб мінус чотири х квадрат. Ну, зрозуміло, що воно має якось тут спроститись. Так, давайте подивимось. Х квадрат плюс чотири х плюс чотири на х мінус х куб мінус чотири х квадрат. І так, х куб плюс чотири х квадрат плюс чотири х мінус х куб мінус чотири х квадрат. Що це в нас буде таке? Х куб мінус х куб взаємознищується, х квадрати також. Залишається чотири х. Тобто така досить приємна звичайна лінійна функція. Давайте тут, може, масштаб якийсь візьму. Так, чотири ікс. Що це буде означати? Давайте ось такий візьму масштаб. Тут буде одиничка, тут буде чотири. І так, x, y. Тоді виходить, починаємо ми з нуля. Відповідно, нуль, нуль, один, чотири і так далі воно проходить. А, да, давайте інший колір, може, візьму. Ось. І в точці мінус два у нас значення мінус вісім, це окрема точка. Ось, будь ласка, це графік нашої функції. Ось мінус два, тут мінус. Ну, ось такий графік. Тобто є шматок прямої, точніше, ну, промінь, якщо так називати, да, бо початок є, кінця немає. І є ось ця окрема стояча точка. І так, двадцять дев'ятий. Ми знаємо область визначення функції f. Це для всіх прикладів. Де від f у нас від мінус одного до чотирьох. І так, перша функція це y дорівнює f від мінус x. І так, а, ну дивіться, що ми тут можемо сказати? Якщо ми розглянемо стандартну функцію f від x, і для неї область визначення буде ось така, це означає, що аргумент ось цей має набувати значень з цього відрізка від мінус одного до чотирьох. У нас аргументом виступає мінус х. Але область визначення функції то не змінюється. Це означає, що у нас мінус х має набувати значень з того самого відрізка. Ну, тепер домножуємо на мінус один. Домноження на від'ємне число змінює знаки.
Відповідно, отримаємо ось таку область значень від мінус чотирьох до одинички. Підемо далі. Y дорівнює f від двох ікс. Так само, тепер ми хочемо, щоб два ікс у нас від мінус одного до чотирьох було. Відповідно, х у нас від двох до мінус однієї другої. Отже, ось це і буде у мене область визначення функції f від двох. Йдемо далі. Третє. Що тут третє? F один мінус х. Ну, один мінус х має бути з такого відрізка. І так, я додам одиничку до обох частин. Тут буде, а, точніше, чого додам? Відніму, да? Щоб тут у нас зникла. Мінус х, тут це буде три, тут це буде мінус два, і тепер я помножу на мінус один. У мене буде х, знак зміниться мінус три, а тут два. Я сподіваюсь, ідея зрозуміла. Тобто у нас стандартна функція f від x дозволяє аргументи від мінус одного до чотирьох. І тобто будь-який аргумент, який би ви тут не взяли, там два ікс, один мінус х, х квадрат, що там далі ще може бути, будь-який аргумент, він має набувати тих самих значень. Ну, а далі, залежно від того, який це аргумент, ми вже будемо виходити, а які значення для такої функції має набувати саме х. Тобто для ось цієї функції один мінус х виступає аргументом. Та це композиція двох функцій. Можна казати, що це складена функція, там якийсь більш складний аргумент, як хочете це називайте, але він має набувати ось таких значень. І наша задача відшукати ікси, за яких цей більш складний аргумент або наша внутрішня функція набуватиме значень з нашого відрізочка від мінус одного до чотирьох. І так, y у нас f від x квадрат. Ми розуміємо, що х квадрат у нас має бути від мінус одного до чотирьох. Ну тут взагалі все добре, тут це для будь-яких іксів. А х квадрат а менше або дорівнює за чотири у нас, коли х це від мінус двох до двох. Від мінус двох до двох. П'яте. Y дорівнює f від модуль x. Знову ж таки, ми хочемо, щоб модуль у нас набував ось таких значень.
Модуль більше за від'ємне число за будь-яких іксів, а от менше за якесь число, якщо підмодульне або менше за це саме число, або не менше за протилежне, тоді, точніше, не менше, а не більше, да? Менше або дорівнює. Так, від мінус чотирьох до чотирьох. Ну, це знову ж таки за умови, що число, про яке ми говоримо, воно додатнє, але зрозуміло, що число чотири додатнє. Так, шосте. Y у нас це f від одиничка на x. Відповідно, ми маємо, що одиничка на x отут має бути від мінус одного до чотирьох. Ну, хочеться домножити на x, але, звичайно, ми це з вами робити не вміємо. Просто не вміємо, тому що x у нас е, набуває різних значень. Да? І отут треба, давайте, мабуть, розглянемо два випадки, тому що, ну, хочеться домножити на x якимось чином. Але, ну, не можемо ми це зробити. І отут я б, якщо чесно, записав би подвійну нерівність як систему. Мені здається, так буде якось воно читабельніше. І так, давайте подивимося, що ми тут з вами можемо зробити. Хрест-нахрест множити не можна, тому що ми не знаємо, яких значень набуває х, додатніх чи від'ємних. Давайте розглянемо два випадки. І так, нехай х набуває додатніх значень. Ну, про те, що х на нуль, я думаю, очевидно, тому що тоді знаменник нуль. І так, один на х більше або дорівнює за мінус один, один на х менше або дорівнює за чотири. І так, тоді домножуючи на х. Х у нас додатнє, знак нерівності не змінюється, отримаємо ось таке. Мінус х, один менше або дорівнює чотири ікс. Ну, тут можна розділити на мінус один, тут можна розділити на чотири. Отримаємо ми з вами що? Що у нас ось тут х ділимо на від'ємне число, знак нерівності змінюється, більше або дорівнює за мінус один, а тут у нас х більше або дорівнює за одну четверту. Враховуючи умову, давайте, давайте її умова один назву. Тобто у нас виходить що з вами? Що х у нас більше за мінус один, ось воно, да? Х більше за одну четверту, і х більше за нуль за тим випадком, який ми розглядаємо. Ну, зрозуміло, що тут, тут поки все погано, отут починається все нормально. Тобто х у нас більше або дорівнює за одну четверту. Це перша частинка.
А друга частинка це у нас, якщо ікси від'ємні. Я не знаю, український відповідник, цей метод називається метод розщеплення. Коли ми розглядаємо декілька випадків знаків, можливо, там трішки далі буде ще інша конструкція, типу монотонності, певної функції. Тобто, так, тут більше або дорівнює мінус один. Тобто ми розуміємо, що домножувати на х просто так ми не можемо, тому що у нас є варіанти. І от ми просто розщіплюємо на ці варіанти нашу задачу. Гілочка перша, гілочка друга. І так, ось тут, якщо ми домножуємо на х, то знак нерівності у нас змінюється, тому що ми домножуємо на щось від'ємне. З коефіцієнтами тут, в принципі, справа така сама. Тут на мінус один, тут на чотири. І так, тут у нас х знову ж таки менше або дорівнює мінус одинички, знак змінюється ще раз. А тут у нас знак не змінюється, х менше або дорівнює за одну четверту. В принципі, воно очевидно, що знаки просто мають змінитися. І так, із урахуванням умови два, із урахуванням умови два, а ми тут що будемо мати? Давайте я ось тут так проілюструю, да? Типу, коментарі. Що ми тут маємо? Маємо три вісі. І так, одна вісь — це у нас мінус одиничка наша. А друга вісь — це нуль наш. Давайте одну четверту. Прям зовсім по аналогії. Третя — це нуль. І так, в нулі все ще погано. В мінус одиничці починає бути все добре. Тобто тут у нас х менше або дорівнює мінус одного. Таким чином, об'єднуючи мої... Давайте так запишу. Просто об'єднуючи ось ці два промені, я маю від мінус нескінченності до мінус одного і від однієї четвертої до плюс нескінченності. Так, ну і абсолютно аналогічним чином робиться тридцятий номер. Давайте його тут зробимо вже, бо він абсолютно аналогічний ідейно. Дана функція яка g від x, область визначення якої у нас це відрізок від мінус дев'яти до одного, то знову ж таки це g від x, і ось ми хочемо, щоб ось цей самий аргумент у нас набував ось таких значень. І так, G від x плюс один, да? Що ми тут розуміємо, що у нас х плюс один має набувати ось таких ось значень. Ну, давайте віднімемо одиничку. Х це мінус десять, це нуль. Тобто у нас виходить від мінус десяти до нуля. Ну, такий собі зсув на одиничку відбувся. І так, g від одна третя х. Так, одна третя х у нас від одного до мінус дев'яти. Давайте помножимо обидві частинки на три. Х від мінус двадцяти семи до трьох. Мінус двадцять сім зліва, три справа. Так, третє. G від х квадрат. Ми маємо тепер, що х квадрат у нас від одинички до мінус дев'яти. Знову ж таки, отут у нас все добре. А х квадрат не перевищує одиничку, коли х у нас від мінус одинички до одинички. Таким чином, маємо ось таку область визначення. Четверте. G від модуль х. Історія абсолютно аналогічна. Прям взагалі один в один. Ну, тільки тепер квадрат замінюється на модуль. А все інше буде абсолютно таким самим. Знову ж таки, від мінус одинички до одинички. П'яте. G від корінь х. І так, корінь х від одинички до мінус дев'яти. Ось це виконується всюди. Тобто працюю я тепер виключно ось тут. Ну, знову ж таки, як всюди, да? Якщо х у нас невід'ємний. Але невід'ємність х ми будемо враховувати тут. І так, корінь f від x у нас менше або дорівнює b, тоді тільки тоді, коли f від x, ну це за умови, що b невід'ємне, а менше або дорівнює за b квадрат, при цьому підкореневий вираз у нас невід'ємний. І так, таким чином ми будемо мати, що ось ця нерівність у квадратних дужках буде рівносильна тому, що х, підношу тут до квадрату, да, від одинички, а від нуля до одинички. нуль, тому що нам треба врахувати невід'ємність підкореневого виразу. Ну, ось від нуля до одинички у мене вийшло. І останнє, найнеулюбленіше, як ви, мабуть, вже і здогадались. Ну, взагалі, мені здається, це єдине таке досить неприємне завдання цього, з цих номерів, що в двадцять дев'ятому, що в тридцятому. Тому що методу інтервалів ще не було, і, відповідно, доводиться якось, ну так, Не дуже красиво це розв'язувати. Знову ж таки, розглядаємо два випадки, нехай х у нас додатній. Тоді можна тут домножити один більше або дорівнює мінус дев'ять ікс і один менше або дорівнює х. І так, тут ми будемо мати. Давайте ми х, я отак от перенесу і поділю. Тобто тут буде дев'ять ікс більше або дорівнює мінус один, тоді х більше або дорівнює мінус одна дев'ята, а тут маємо х більше або дорівнює одиниці. Знову ж таки, з урахуванням умови один, ось вона у нас. Ми обираємо, у нас тут всі знаки більше, обираємо найправішу точку. Ну, це, звичайно, одиничка. То х у нас більше або дорівнює одиничка. Чудово. Друге. Х менше за нуль, так, це я позначу двієчкою. І тут при домноженні ми будемо змінювати знак. А все інше буде залишатися. Тобто ось тут буде просто х менше або дорівнює мінус одна дев'ята, х менше або дорівнює одиничка. Тут, оскільки всі знаки менше, обираємо найлівіше число, це мінус одна дев'ята. Х менше або дорівнює мінус одна дев'ята. Таким чином ми будемо мати а, так, від мінус нескінченності до мінус однієї дев'ятої і від одинички до плюс нескінченності як область визначення нашої функції. Так, ну ось таким чином ці три номери ми з вами розв'язали.